Жоден сценарій подій на Запорізькій атомній станції не потребує йодної профілактики. Про це нам повідомляє таке офіційне джерело, як Державний науково-технічний центр з ядерної радіації та безпеки. Я зараз поясню як ендокринолог, чому не потрібно приймати цей йод. Тому що йодна профілактика потрібна для захисту щитоподібної залози, для того, щоб ми їй дали стабільний йод, з якого вона утворюватиме гормони, і їй не потрібно було захоплювати ці радіоактивні частинки, які можуть зруйнувати саму функцію щитовидної залози, так, її активну діяльність. Радіоактивний йод на самій Запорізькій атомній станції вже не виділяється, тому що він взагалі утворюється реакторами, енергоблоками, які працюють. Останній енергоблок був зупинений в вересні 2022 року, відповідно, вже там 9 місяців, як мінімум, він не діючий, не працює. І напіврозпад йоду там близько тижня, 8 діб. І якщо вже пройшло стільки 9 місяців, то, відповідно, активного якогось радіоактивного йоду там немає. Тому захист щитовидної залози як таким стабільним йодом, а саме калію-йодидом, не потрібен.